Ми допомагали Хітмену усувати цілі, розкрадали гробниці разом з Ларою Крофт та бились на смертельному турнірі проти Шао Кана. А ще ми спостерігали за цими пригодами з екранів кінотеатрів. Адже ми обожнюємо не тільки ігри, а й їх екранізації. І саме тому цей випуск ігронавтів присвячено фільмам по іграх. Камера, мотор, поїхали! Сьогодні у програмі: що буває, коли дитину відривають від батьків і відправляють на виховання жахливому монстру.
Якщо ви думаєте, що вам треба подолати цього рогатого монстрисько, помиляєтесь. Цей монстрисько і є ви.
Довідайся подробиці несамовитого слешеру Shadow of the Beast. Хто ледь не поховав суперочікувану екранізацію культового Варкрафту?
Если вы забыли, то это человек, который снял где-то пяток отвратительнейших, просто кошмарных экранизаций культовых игр.
Дізнайся у фокусі, що може завадити створити кіношникам фільм по крутій грі. І як підготуватися до непроханих гостей у виживастику Out of Reach.
У нашій грі замість килимка на вході прийнято ставити балісту, а замість люстри вішати цеглину.
Не пропусти ексклюзивні уроки феншую по робінзонськи. Не пропусти рейтинг крутих фанатських екранізацій ігор у трійці ігронавта. Ну а просто зараз гаряча новина. Ігронавти завжди з нетерпінням чекають на фільми по їх улюблених іграх. Та іноді кіношники не звертають уваги на ті ігри, які фанати хочуть побачити на великих екранах. Саме тому геймери усього світу нещодавно підписували петицію щодо екранізації культової гри «Відьмак». І якщо ти також підписував цю петицію на сторінці ігронавтів ВКонтакті, то ти зробив правильно, адже не встигла ще набратись потрібна кількість підписів, як фільмотворці вже відреагували.
Ми у Платедж Філм займалися створенням роликів до серії ігор про Відьмака. І тепер разом з кінокомпанією Сін Деніел плануємо перенести пригоди Геральта на великі екрани. Знімати картину ми довірили польському режисеру Томеку Багінскі, а сценарій напише голівудська акторка Таніа Джон, яка вже встигла попрацювати над такими гучними серіалами, як «Баффі» та «Грім». Прем'єру екранізації ми намітили на 2017 рік.
Фільмотворці поки що не пояснюють, це буде фільм чи серіал про пригоди Геральта. Але вже той факт, що саме завдяки твоєму голосу культового відьмака екранізують, це неодмінно хороша новина. А от що може завадити кіношникам зняти гарний фільм по грі, дізнаєшся за кілька хвилин у фокусі.